Так, будемо готувати ожиновий соус до м'яса. Обриваємо ожину. Добре достигло. Така гарна спіла. Ми вже стільки назбирали. Ось стільки у нас вийшло стиглої ожини. Так, ось ми промили ожину, поставили її просихати. Промиті ягоди ми збиваємо погружним блендером. Перебиті ягоди ми перетираємо на ось такому ситці, щоб кісточки залишилися тут, на ситці. Отримали ми ось таку рідину, переливаємо її в каструлю. Висипаємо сіль з цукром. Грамовки будуть в кінці відео. Розведений крохмаль з водою. Спеції, паприка, хмелі сунелі, італійські трави, там в різні в кінці відео будуть. І додаємо часник. І ставимо на маленький вогонь. І помішуємо часто, щоб не пристало. Каструлю брати з грубим дном, щоб не приставало. Помішуємо на маленькому вогні готувати 20 хвилин. Попередньо ми ще додали сюди 10 мл оцету і 20 хвилин варимо до готовності. Ось стільки у нас вийшло з кілограма ожини. Кладемо в тепле місце до вистигання та смакуємо смачним соусом.